Вітаю вас! Село Фарбоване, Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада. Перед вами будиночок, такий собі і не маленький, і не великий. Така рукавичка гарна, симпатична. А на земельній ділянці аж добрих сімдесят соток. Вулиця асфальтована, широчезна, широчезна, така гарна для вигула, хто як захоче. Ось у людей навіть перед подвір'ям футбольний майданчик. Інтернет по вулиці є. Отам висить коробочка. Зараз підключення, не знаю, десь беруть орієнтовно там від двох тисяч гривень по-різному. На подвір'ї тут є вхідний погріб і господарський блок, і сад. Великий відеоогляд цього будиночку можете подивитися в мене на YouTube каналі, або можете написати в коментарях слово «фарбоване», і я вам пришлю відеоогляд даного будинку. Або можете написати мені на Viber, і я вам теж пришлю відеоогляд даного будинку. Е, За одну хвилинку все розказати я не встигну. Все на великому огляді. Дякую за розуміння.